В нашій країні зараз війна, і це страшно, велике горе. Але це роблять люди, хоча ті, що починають війни, верніше буде сказати, це не люди. Я до того, що це можливо до перемоги та перемовин, але є друга загроза – це клімат. І з ним аж ніяк не домовишся, і тим більше не переможеш. Гіпотезу про періодичність катаклізмів висунули незалежно один від одного вчені з різних країн. Це Карлсон, Джо Бланделл, Дуглас Вогт, Бубенков, Девідсон, Арушанов. Всі вони дійшли висновку, що кожні дванадцять тисяч років на планеті відбуваються катастрофічні зміни, аналогічні тому, що ми спостерігаємо прямо зараз. Відбувається різке підвищення температур, таяння льодовиків, збільшується вулканічна активність, зростає число і сила землетрусів, критично слабкішає магнітне поле і спостерігається швидкий дрейф магнітних полюсів. Це означає, що космічний вплив, що надає додаткову енергію ядру нашої планети, впливає на Землю раз на дванадцять тисяч років. Повністю у цей цикл ми почнемо входити наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. І отже енергія, яка впливає на ядро планети, зросте багаторазово, як і сила руйнівних катаклізмів. Це циклічний космічний вплив можна порівняти зі світлом ліхтаря у тумані в темряві. Є сконцентрований промінь світла і навколо нього розсіяне свічення. Зараз на Землю потрапляє лише розсіяна частина світла. Нас навіть ще не торкнувся сконцентрований промінь. А ми вже бачимо стрімке зростання кількості та сили катаклізмів. І далі все тільки наростатиме. Однак, незважаючи на те, що планета мільйони років проходила цикли катастроф, нинішній цикл може стати для неї останнім. Океан був ключовим механізмом, який дозволяв нашій планеті пройти через цикл катаклізмів. Він природньо відводив тепло з надр Землі. Але тепер люди додали в океан пластик внаслідок розливів нафти. Ми почали робити те, що до нас ніхто не здогадався виробляти у величезній кількості. Синтетичні вуглеводні, більш відомі під назвою пластик.
І замість того, щоб відводити тепло, океан став теплим пледом для нашої планети, в той час, коли вона потребує охолодження. На підставі всіх фактів та зібраних даних можна з упевненістю сказати, що ми вступаємо в епоху величезних катастроф небаченої сили та масштабу. Ми стоїмо на краю прірви. У нас зараз має бути одна мета – врятувати планету і наше життя. Ми, як людство, яке наділено розумом, головне силою уваги, повинні об'єднатись в єдиний егрегор та створити умови для справжніх вчених, а їх всього лише двісті, які, на жаль, сидять у скритих лабораторіях та розробляють сучаснішу зброю для знищення людей. Ось їх і треба посадити за один стіл для вирішення питання клімату. Тому ми, люди, маємо всі перейматися цією загрозою нашого спільного дому. До прикладу, коли в нашої дитини якась подія, скажімо, випускний у школі, то ми ж і збираємось, телефонуємо одне одному і обговорюємо. Тобто ми вкладаємо туди свою увагу, бо для нас це важливо. Тому все те саме, тільки глобальніше і надважливіше створити запит до політиків. Тому ми, як народ, і є єдиним джерелом влади. І ми це можемо зробити, тому що ми люди і розуміємо, що найцінніше – це життя.